Мир вам, мої дорогі друзі, гості мого YouTube каналу. Прошу всіх підписатися, поставити лайки. От. І до вашої уваги лот з аукціону Віоліті, який був придбаний за 1 гривню. От. В описі, хто там буде сумніватися, в описі під відео є посилання на даний лот. Так, зараз быстренько зробимо розпаковочку і зараз ви побачите. В принципі, в описі вже буде написано, що куплено. От, а зараз ми подивимось. От. Подивимося, що у нас тут такого цікавого. Такий я підручно взяв такі ось ножнички і проблем розпаковую одною рукою. Так що якщо там рука трошки. Зараз. Отак от, отак, все чудово, просто супер запаковано. Запаковано, запакований такий ось чемоданчик. Чемоданчик, а в чемоданчику це зараз ми виберемо. Пакування просто супер. Респект продавцю. І у нас тут такі ось лотик. Фотоаппарат. Мега фотоаппарат. Да, фотоаппарат. Вообще, який тяжкий. Фотоаппарат Мега. Камера Sony. Такий фотоаппарат Sony важить просто тонну. Зразу кажу. От. Даже на такі от все так гарно крутиться. Вспышка. Професійний, непрофесійний. Чесно говоря, вообще не уявляю. Такий. От. Купив. Такий ось фотоапарат. У нас там об'єктив. Ага. Виїжджає і такий ось об'єктив. Ну, об'єктив у нас таке. От. Ну, в батареєчках. Все пучком. Ось така ось камера Sony. Що вам тут ще показати? Ця штука, де вспышка рухається, так розумію, вспышка знімається. От. Вже нічого. Одною рукою незручно тримати. От.
Ну, такий ось фотоапарат за 1 гривню був куплений на аукціоні Віоліті. Так що хто там, от, кого там цікавить різні лоти для колекціонування, я собі купляю. От, також там і продаю, щоб купити щось інше собі в колекцію. От. Ну, такі ось камера. Супер. Супер, мені ж самому вона сподобалась. Пишечкою все. Все чітко, все чітко, все чітко, все супер. На цьому наше відео будемо завершувати. В принципі, більш розказати не, ну так, з льоту не можу. От, ну, нагадую ще раз, що даний лот куплений на аукціоні Віоліті. От, хто не підписався, підписуйтесь, ставте подобайки. Ще буде, сподіваємося, дасть Бог, ще багато буде у нас відео. От. Всім дякую, до побачення.